Є одна древня модель українська, вона тисячами років була. Ще раз, як вона формується. А в нас є групка людей, от, наприклад, ось, групка людей. Ми між собою спілкуємося, може ми навіть спільно щось робимо. І ми серед себе обираємо того, кому ми довіряємо, кого ми вважаємо найкращим, найактивнішим, і кому ми можемо делегувати свою позицію, свою, якби, своє слово. Ця людина є, є, стає старшим над нами, певним собі керівником. Інша групка людей, яка стоїть десь збоку, вона також формує серед себе безпосередньо людину, яку вона знає, з якою вона спілкується, якій вона довіряє, обирає собі старшого. Ці старші, вони між собою е, комунікують, вони комунікують, вони між собою працюють. Вони також один одного знають, знають, хто є хто. І вони обирають серед себе, для себе, обирають того, кого вони найбільш поважають, кого вони вважають найбільш здібним і кому вони можуть делегувати своє слово. І так далі, і так далі. Таким чином формується справжня демократія. Це було за Київської Русі, це було за козацтва, це було за У Ен Ер. Тобто це є така, ну, притаманна українцям форма організації. І це є справжня демократія. І її ми можемо робити достатньо легко, тому що у всіх вас є коло спілкування студента, студенти, сусіди, колеги по роботі і так далі. Ви можете запропонувати, сформувати невеличку групку і обрати серед себе якби старшу. І автоматично запропонувати це зробити там іншим людям, але для початку своєї групи. Потім е, обрати те, що ви робите. Наприклад, інформаційно, грубо кажучи, листівки. Допустимо, комусь імпонує питання прапору, комусь імпонує питання зброї, комусь імпонує питання тої самої от організації, про яку я зараз говорю. Робляться листівки і роздаються. Інші люди також створюють подібні групи. Е, старші між собою починають контактувати, знаходити старшого. Тобто це є певна така модель, е, яка дасть змогу нам реально щось робити. Тому що кожен зараз ходить по Майдану, о, я сам, в мене там є свої там якісь там думки, але хтось там, якісь там організації щось вирішують. Ну, ну що це, що це за якась кліма? Треба, <laughs> можна організуватися в групку людей, навіть тут на Майдані знайти кучу однодумців і сформувати собі групку. І таким чином якби просуватися. Це буде справжня демократія, яка буде базуватися на найкращому. На найкращому, тому що кожен з себе вибирає для своєї групи, хоче найкраще. Це природньо, це психологія. Тому ось є така модель, і про неї також варто говорити. Ви пряму на штурм в рукопашний. Я не бачив, як нас розстрілювали. Я не бачив, як е, їхала атака, е, вже забрали, е, водомета, і як ми цю атаку відбивали. Е, дуже багато чого не показано. Не показано, як в нас Беркут так само кидав коктейлями і камінням. Е, дуже багато речей е, замовчується. Е, хочу якби повідомити по факту деякі речі. Е, коли я приїхав на мобілізацію, я вже розумів, що мирний наступ на Верховну Раду – це повне безглуздя. Це як? Мирний наступ на антимайдан і на В В. Ви, ну, я прекрасно розумів, що треба е, людей, треба людей, які готові цей мирний наступ якось забезпечувати. Е, так от, е, входи в, мені казали люди, Український дім, е, Спілки, про спілки, і я пробував зайти вісімнадцятого зранку в Жовтневий, були закриті. Тобто заборонялося людям входити в ці об'єкти, щоб взяти якусь амуніцію, взяти собі шльоми, взяти собі щити, взяти щось інше. Причому, що вони там були. Я достеменно знаю, що в Жовтневому вони там були, тому що я там якби жив і пізніше я ще людей питався. Я правдами неправдами попав в Жовтневий вісімнадцятого зранку і все ж таки побачив, що там дуже багато і палок, і щитів, і шльомів. Це означає, що ці об'єкти не пускали, попри те, що там е, були елементи захисту, щоб себе якось захистити. А якимось дивним чином всі ці об'єкти були закриті. Е, і не давали людям нормально хоча б взяти каску собі на голову, і так чи щита взяти. І в нас, наприклад, на Інститутській не вистачало, багато, багато людей були без шльомів, без щитів, в нас не вистачало щитів. Прибігла одна сотня, стала з лівого флангу, поставила ці щити. А так взагалі людей навіть щитів не було. Тобто, перший пункт – це те, що були закриті об'єкти, де була, ну, був захист для народу. Чомусь він був закритий. Чому? Це говорить про те, що, мабуть, ці організації просто хотіли злити Майдан, не знаю. Інший момент, фронт дуже розтягнувся. Наші, так сказати, провідники сказали там туди, туди, я потім аналізував, нас максимально розпорошили, щоб ми були максимально розпорошеними, щоб не було якби єдиного якби, фронту, єдиної лінії. І щоб нас потім легше було перебити. Це якби другий момент. Третій. Чомусь вісімнадцятого числа я не, не бачив ні афганівців, ні правосектора, ні організованого коз-, ні козацтва взагалі не бачив. Е, не було ніяких сильних структур, там були просто хлопці, просто люди, які або просто вийшли з Майдану, або приїхали на мобілізацію. Тобто е, було злиття Майдану, а тих людей, які говорили, ми являємо собою силу, або що там на Майдані є зброя, всього цього не було. Не було оцих от організацій, які дуже класно піаряться. Там якби помирали і калічилися просто люди, які приїхали на мобілізацію, просто патріоти. А цих якби сильних організацій, які вважаються такими силовими організаціями, не було. Я принаймні не бачив. Я питався своїх товаришів, які були на Грушевського, казали, ну так, було там тридцять афганівців там приблизно. Це все, що було якби силового блоку. Тобто кудись чомусь е, цей силовий блок Майдану дівся. Ще один пункт, коли я зв'язався зі своїм сотником, е, виявилося, що в них немає ніякого, ніякої вказівки зверху. Так само говорили люди з інших організацій. Тобто очільники організацій позникали, їх не було. І не було ніякої команди, що робити. І кожна сотня сама вирішувала, що їй робити, а що їй не робити. Одні включалися тоді, інші включалися інші, і то навіть сотні, навіть деякі сотники позникали, там почали мінятися. Тобто з керівництва ніякого взагалі не було. Шановні, це Майдан. Якби хотіли, воно було би. Була би, е, ну, була би певна структура, було би певне командування, але чомусь його не було. Але це таке, саме таке примітивне і саме таке наочне, це оці от скати. Зараз у нас валом скатів. Я пройшовся по Майдану, я бачив там гори скатів прям.
Як багато скатів зараз на Майдані, шановні?
Не потрібні, да?
А скільки їх було вісімнадцятого? А їх не було. Ми не могли, ну, ми шукали ні на Майдані, ніде. Ми, нас не було скатів, щоб загородити Інститутську. Ми пару скатів вихоплювали, вилазили. Один чоловік прикриває, вибігаємо, хапаємо майже от до беркутів, як до вас, хапаємо ті скати, тащимо. У нас там було скатів, можливо, штук двадцять. Ті, які ми там палили. Ми не могли зробити вогняний е, захист, тому що їх просто не було. Так само з коктейлями. У нас було трошки коктейлів, ми їх викинули. Певний період ми взагалі, у нас єдине, що було, це каміння. Пізніше хтось додумався, десь там притарабанив каністру бензину, каністру ще там чогось, і хлопці на місці е, мішали ці коктейлі. Але, е, ну, тобто, сказати, і ці коктейлі ми вже якось, виходить, економили, тому що у нас не було достатньої кількості коктейлів, щоб нормально відбиватися. А скільки коктейлів почали показувати там двадцять п'ятого числа і так далі? З'явилося стільки скатів, стільки коктейлів. Їх не було вісімнадцятого числа, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого. В ніч з вісімнадцятого на двадцяте люди на Майдані палили одяг, палатки і їжу, щоб створити вогонь. Бо не було скатів, не було цих коктейлів і так далі. Куди вони нафіг подівалися? Чому тоді, коли треба, всього цього не було? За пару днів до того було, через пару днів було, а тоді не було. Питання чому? Це таке загальне питання, щоб ви подумали навіть про е, нашу опозицію, яка нібито керує Майданом. Це на рахунок тих людей, які навіть зараз прийшли до влади. Жовте згори, воно гріє, це наша енергія, це енергія народу, це енергія в серцях, це енергія в голові, і це є, ну, активне начало. Е, синє – це пасивне начало, це е, груба матеріальна природа, це е, буденні справи, це є все, що ну, якби символізується разом якби з водою. Це є місце, де якраз розвивається життя. Але жовте повинно бути зверху, стихія вогню повинна бути зверху. У нас був такий прапор, але його змінили. Ми вже двадцять, більше двадцяти років прожили під таким прапором, який в нас зараз перевернутий. Ми бачимо, що нічого хорошого з цього не виходить. Тому навіть якщо люди не підтримують ідеї е, там, стихій, то вони всього-навсього можуть подивитися на історію. Якщо їм не подобається історія, якщо вони не вірять історикам, то вони можуть зробити дуже просто. А ви попробуйте повернути його на місце і подивитися, як підуть справи. Тому що символіка – це дуже важливо. Перш за все про Крим я казав, що не треба особливо якби засмучуватися, тому що ще не вечір, і кілька років туди, кілька років сюди в форматі історії це нічого, це мить. Тому, я думаю, ми його не втратили, ми його просто якби передали на якийсь час. Ну, в якійсь мірі, можна сказати, просрали, але е, це ще нічого якби не означає. Тим більше, ви кажете, економіка зараз е, на нулю, а Крим – це дотаційний регіон.